Ми сьогодні не малята, а маленькі гусенята. Крильця свої піднімаємо і гуляти поспішаєм.
Один сірий, другий білий, третій
Сонечку всі сміхаємось і до нього потягнулись.
в капелюсі. Га-га-га.
Наші гусочки гелгочуть, бігати вони вже хочуть.
Підвезіть мене до нірки, ну хоча би трішки. Підвезіть мене до нірки, ну хоча би трішки.
Стій, тепер не поспішай, зі мною вправи починай. Гуси знай собі регочуть, все злетіти в небо хочуть. Піднімаємо ручки вгору, подивились на ручки, опустили вниз і кажемо га-га-га. Піднімаємо га-га-га.
Книжка.
А зараз ручки сцепили ось так в замочок позаду. Гарно спинку прогинаємо, шийку вперед витягаємо, нахиляються гусенята, і ми разом з ними. Нахиляючись, ми кажемо звук Ш. Шиплять гусенята. Ш. Десь сховались гусенята, де ж тепер мої малята?
Їхали
Присідаємо і голову кладемо на коліна.
А із ними свинка й мишка і
Ховаються гусенята, сховалися.
свинка й мишка.
Ось ми. І ще раз сховалися. Ось ми. Гусеняток відшукала і з ними весело стрибала. Стрибаємо на обох ніжках. Чергуємо з ходьбою.
Мене, будь ласка, бо важкі ковбаски.
Знову стрибаємо.
Будь ласка, бо важкі ковбаски. Ковбаски!
Знову ходьба. Ой, втомилися стрибати, треба нам відпочивати. Кілька разів позіхаємо ось так і потягнулися. Знову позіхнули ручкою до ротика і знову потягнулись.
Колесо скривилось, з буса розлетілось.
Знову ніженьки тупочуть, бігати вони вже хочуть. Побігли по колу, ручки зігнули в ліктях. Ми нітрохи не втомились, крокувати дружно вчились. Молодці малята, до побачення!